Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. І що ж, ви нас просили показати, яким ми інвентарем користуємося при обрізці саду, і зробити коротенький на нього відеоогляд. Що ж, давайте вам покажу секатори, якими ми працюємо, якими ріжемо. Використовуємо ось такий секатор. Це якби не реклама, це просто підписчики попросили порадити щось толкове, щоб різало би і якби не ламалось. Ось дивіться, показую фірму. Та Верано чи Вірано, як воно там правильно читається, не знаю. Він, до речі, дуже зручний. І в нас таких в користуванні є вже десь 6 чи 7 штучок. І їм по років 5, і вони ходять дуже-дуже добре. Плюс він розборний, можна розібрати, гарненько наточити. Ось, типу такий. Давайте, ви просили з розмірами вам сказати. Дивіться. По поводу розмірів. Ну, скажімо так, 73 см має. Це від початку до кінця. До речі, зроблю вставочку, покажу, які є розкладні секатори, якими ми користувалися, і вони, ну, взагалі вони не працюють, вони ламаються. За перший сезон з 4 штук у нас 3 поламалося. То я вставочку зроблю. І зроблю вставочку, покажу маленький секатор, яким ми працюємо, обрізаємо маленькі щепи. До речі, він дуже хороший. І теж зараз я вставочку ось поставлю, яка, ну, що він хороший, щоб ви собі знали, який можна купити і користуватися ним. І ось така пилочка, провірена роками. Ну, ріже вона дуже добре, і за те, що ми кожний рік робимо розвід на ній і гарненько точимо. Тобто вона ріже дуже і дуже класно. Ось. Ну, це, якби кажуть, скажімо так, совєтське качество. Ось. Ось так ось. Хоча багато зараз є, що теперішніх нових, і вони, до речі, дуже гарно ріжуть, але ми користуємося поки що ось такими. І так, зараз я вам покажу ще один невід'ємний наш інвентар, це драбина. Вона в нас, як то кажуть, від початку сезону, тобто від обрізки, виходить, і до збору врожаю. Ось така драбина дерев'яна виходжує приблизно 2 сезони, після чого вона перетирається, ось показую.
Ось знімаються тут. Ось тут, де йде шпилька, воно, бачите, воно перетирається і вже рухається. Ось видно, що ще чуть і вона перетреться. Оце її вже два сезони. В принципі, можна вдосконалити. Сюди якийсь, скажімо так, кусочок бляхи поставити ось тут, на центральну і ось тут. Воно не буде так витирати. Але якби нам цього вистачає, ми потім чуть-чуть підріжемо і зробимо ось цю розкладну, скажімо так, палку трішки коротше, але вона буде свою роль виконувати. Що ж, давайте покажу розміри. Дивіться, сама. Давайте ми її складемо. Дивіться, будемо тако від початку посередині отак візьмемо її. Ось 1,90 м вона має до самого вершка. Між щаблями, якщо брати ось так, 25 см між щаблями. Ну, тут 24. Що хочу сказати, що якби вона була б на один щабель більше, було б трішки-трішки зручніше. Так що, хто буде робити, робіть на один щабель більше. І давайте розміри показую кожного щабля. Ось 86, 73. Ну, це, в принципі, кожен зможе собі зробити під свій. Ну, можна сказати, 59, 60. Ось, 47, ну і так, відповідно, менше. Так, 33. І дивіться, давайте по поводу матеріалу. Ось так, дивіться. Це брусок 4, ну, п'ятерка, напевно, будемо рахувати. Це п'ятерка. Тут трішки краї обточені. І це п'ятерка. Це виходить брус 5 на 5 брус. Щабель виходить 3 на 7. Ось так він має 3. Ось 3 з половинкою. І на 7. І оцього більш ніж достатньо для доброго крепкого дядька, який важить кілограмів зо 100. Да, це провірено. Ну, ось таким інвентарем користуємося. А зараз хочу в наступному відео вам ще раз покажу, як ми обрізаємо вже більші дерева. Тому дивіться наступні наші відео.